Привіт всім неймовірним творчим людям! Я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Давайте сьогодні разом намалюємо цей пейзаж у Procreate тими пензлями, які вже є в програмі. А поки не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на цей канал. І поїхали! І починаємо з того, що заливаємо фон основним кольором синім, додаємо блакитний колір, такий помаранчево-рожевий та жовтий, і розмиваємо по гаусу. Додаємо ще один шар, беремо soft brush, більш темний синій колір і починаємо малювати хмари. Можна знизити прозорість десь до п'ятнадцяти-сімнадцяти відсотків, розмір е, можна залишити десь відсотка три. І починаємо ось так малювати. Тепер беремо колір, який більш віддає фіолетовий, такий синій-фіолетовий, і домальовуємо. Тут же можна гратися з розміром пензля, з прозорістю, дивіться, як вам подобається. І виходить таке хмарне небо, наче скоро буде дощ. До речі, а яка погода сьогодні у вас? Тепер додаємо ще один шар, беремо рожевий колір і додаємо деталі хмари.
Тепер беремо Script Brush і на новому шарі чорним кольором малюємо галявину, на якій будуть знаходитись ялинки. Тепер беремо Laser Wood Brush, тут змінюємо розмір до тридцяти п'яти відсотків і починаємо намічати, де будуть знаходитись ялинки на задньому фоні. І тут же починаємо промальовувати ялинки. Після того, як ялинки готові, будемо малювати сонечко. Додаємо ще один шар, тут вмикаємо Add і ставимо просто крапочку. Зменшимо прозорість до сорока трьох відсотків. Додаємо ще один шар, повертаємось назад на Laser Wood Brush, беремо темно-коричневий колір і малюємо ялини. Промальовуємо кожну гілочку. Ви можете малювати ялинки більш такими густими.
Трохи додаємо стволів ялинкам, які знаходяться позаду. Додаємо ще один шар. Беремо Aurora Brush, тут збільшуємо до п'ятдесяти одного відсотка. Беремо темно-зелений колір. Розмір можна залишити десь на два відсотки. Прозорість можна взяти сімдесят шістдесят. Тут я трохи зменшую саму галявину і беру такий світло-зелений колір. Не забуваємо вмикати Clipping Mask. На новому шарі промальовуємо промінчики. Всі шари для того, щоб зробити відображення у воді. Копіюємо, вставляємо, перевертаємо. І розмиваємо по гаусу. Додаємо ще один шар, беремо Soft Brush і додаємо відображення сонечка. Ще один шар, Soft Brush, чорний колір. Малюємо галявину попереду. Для того, щоб намалювати ем, саму траву, я буду використовувати пензлик Twix. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе та па-па!